Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги набір для творчості. Це ідеальний вибір для ентузіастів будь-якого рівня. Крім муліне, у комплект входить 24, 36, 50 або 100 яскравих бавовняних мотків. Кожен з мотків довжиною 8 метрів. Нитки, виготовлені з м'якої, але міцної бавовни, мають насичені кольори, які не вицвітають з часом. Вони легко розділяються на 6 пасм, що дозволяє регулювати товщину стібків. Підходять для вишивки хрестиком, гладдю, створенню браслетів та інших виробів ручної роботи. Пропонуємо до вашої уваги штучні перли. Це ідеальний матеріал для створення витончених прикрас та аксесуарів своїми руками. Ці легкі круглі акрилові намистини мають гладку блискучу поверхню, яка нагадує справжні перли. Вони доступні в різних розмірах та кольорах, що дозволяє комбінувати та створювати унікальні дизайни. Підійдуть для виготовлення браслетів, намист, сережок, заколок, прикрас для одягу чи будь-якого іншого декору. Матеріал – це міцний АБС-пластик, стійкий до зносу та деформації. Ці перлинки чудово доповнять будь-який виріб, додаючи йому елегантності та шарму. Пропонуємо до вашої уваги милі фігурки котиків. Це чарівна прикраса для вашого інтер'єру або особливий подарунок для любителів котів. Ці мініатюрні статуетки виглядають дуже креативно та мило завдяки деталізованому дизайну в стилі каваї. Виготовлені з високоякісних матеріалів, чудово підходять для прикрашання письмового столу, полиці, підвіконня або створення казкового інтер'єру. Такий котик легко підніме настрій своїм позитивним виглядом. Ідеальний подарунок на день народження для дітей, друзів або колег. Пропонуємо до вашої уваги пухнасті кульки. Це ідеальний вибір для творчих занять, рукоділля та святкового декору. Яскраві та м'які на дотик кульки стануть чудовим матеріалом для створення новорічних прикрас, гірлянд, листівок, іграшок або DIY-проєктів. Крім того, робота з ними розвиває дрібну моторику, креативність та фантазію у дітей. Вони безпечні, нетоксичні та виготовлені з якісного синтетичного волокна. Такий набір кульок стане незамінним помічником для майстрів та батьків, які хочуть цікаво та корисно провести час із дитиною.
Пропонуємо до вашої уваги набір пластикових кнопок. Це універсальний інструмент для шиття, ремонту та творчих проєктів. У комплект входять багатофункціональні кнопки різних кольорів та три види змінних насадок для їх встановлення. Ідеально підходять для дитячого одягу, сорочок, сумок, аксесуарів та домашнього текстилю. Щипці зручні у використанні, забезпечують надійну фіксацію кнопок без пошкодження тканини. Вони міцні, зносостійкі та легко кріпляться. Цей набір стане незамінним помічником як для новачків, так і для досвідчених майстрів у створенні унікальних виробів.